З нами на зв'язку Олена Купіна, юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей. Вітаємо, пані Олено.
Добрий день.
Пані Олено, хочемо з вами поговорити про відновлення України. Воно, в принципі, вже розпочалося, адже, знаємо, є платформа United 24, її медійним обличчям є Андрій Шевченко. Він збирає гроші по всьому світу на відновлення України. А як витрачаються ці гроші, ми, на жаль, не знаємо, так?
Трошки знаємо.
Що знаємо?
Ну, дивіться, зараз це питання дійсно дуже гаряче і актуальне, тому що, по-перше, анонсовано, що на цьому тижні президент подасть законопроект про створення фонду відновлення України. Також в нас в жовтні відбудеться конференція з відновлення України в Берліні, де Європейський Союз має презентувати своє бачення координації цього процесу. Тому тема зараз гостра і актуальна, скажімо так, в ці дні і йдуть активні перемовини. Зараз є два сценарії. Один передбачає, що, скажімо так, м'яч на полі наших міжнародних донорів, а інший, що м'яч на полі України. Перший сценарій – це він був запропонований німецьким фондом Маршалла, нещодавно вийшло велике дослідження з їх рекомендаціями. Також він пропонувався Центром аналізу європейської політики, до якої будуть долучені всі донори. І, відповідно, Україна буде визначати пріоритетні проекти для фінансування, а вже умови фінансування, контролю, надання коштів і механізми будуть визначати самими донорами. І, власне, прихильники такої платформи стверджують, що створення окремої інституції в Україні є нереалістичним і необов'язковим. Вони вважають, що донори все рівно будуть віддавати свої переваги Міжнародному валютному фонду, Світовому банку, ЄБРР, іншим фінансовим інституціям, які вже здійснювали фінансування в Україні, і не будуть мати довіри до такого органу. Є також ще друга позиція, яка говорить про те, що створення окремого, якби Україна має бути в центрі цього процесу і створити сама свій орган, відповідальний за координацію, акумулювання коштів і, відповідно, їх розпорядження, визначення проєктів і так далі. Такі спроби вже в нас були неодноразово. Так, в березні Кабінет міністрів вже анонсував, що вони передали на підпис президенту указ про створення Фонду відновлення України як консультативно-дорадчого органу при президенті. Однак він не був створений, ця ініціатива не знайшла підтримки. Потім секретар Національної ради з відновлення України в липні чи серпні анонсував, ініціював створення Агенції з відновлення України, пропонував скликати Національну раду з відновлення і якби Затвердити необхідність створення такого органу, однак і ця ініціатива не знайшла підтримки і не знайшла реалізації. До речі, сам план відновлення дотепер не затверджений. До 31 серпня відбувалось обговорення його матеріалів робочих груп, і кожен міг подати пропозиції по відновленню. Однак на зараз, мабуть, відбуваються процеси з систематизації цих пропозицій, і сам план відновлення ще не затверджений. От. І от на тому тижні Андрій Єрмак і Кирило Тимошенко презентували для наших міжнародних партнерів, для послів країн, для консульств законопроект про створення окремого фонду відновлення. Там певні позитивні речі були анонсовані, закладені. Зокрема, наприклад, створення наглядової ради, де 75% представників будуть представниками саме наших донорів і партнерів. І вони <clears throat> будуть формувати керівний склад фонду, ця наглядова рада. Однак очікуємо сам законопроект і, ну, вочевидь, важливим буде бачити всі пропозиції, зокрема, які будуть повноваження цього фонду, що він буде вирішувати, наскільки йому насправді дадуть важелі впливу, і тоді ми, ну, зможемо бачити, наскільки, наприклад, ця наглядова рада може бути ефективною. От. Якщо ми повернемося до United 24, про які ви питали, то наразі в Україні функціонує дуже багато ініціатив, де збираються кошти на відновлення. Їх навіть неможливо порахувати, тому що в березні Кабінет міністрів анонсував створення 4 фондів відновлення, куди будуть збиратись кошти. Ці спецрахунки вже відкриті. Це і фонд відновлення малого середнього бізнесу, і відновлення інфраструктури, пошкодженого майна і так далі. Потім анонсована була і створена платформа United 24, через яку збираються благодійні пожертви на відновлення України. Зокрема, зараз 9 міністерств мають свої спеціальні рахунки, і на ці рахунки будь-які бажаючі з будь-якої країни світу може пожертвувати гроші, які підуть за визначеними цими міністерствами напрямками. Безчисленна кількість ініціатив по відновленню конкретних об'єктів. Наприклад, на Харківщині там музей Сковороди, фонд для збирання коштів на його відновлення. І неймовірна кількість наших, ну, благодійних організацій, які долучаються до відновлення якихось об'єктів. Ну, наприклад, в Миколаєві благодійні організації збирають на створення на те, щоб організувати водопостачання, на буріння скважин, те, щоб організувати альтернативу цьому водопостачанню. І зараз це не зібрано в якусь єдину систему. Цього дуже багато, це хаотично. Ми можемо навести як приклад цю United 24. Під цією егідою є 9 спеціальних рахунків на окремі міністерства. Від Міністерства ветеранів до Міністерства інфраструктури. На сайті оця платформа United 24 збираються кошти тільки на 3 з цих рахунків. І хоч якась звітність і інформація про це є тільки про 3 рахунки. Відповідно, це про охорону здоров'я, там скільки машин швидкої допомоги, скільки апаратів ІВЛ і так далі було придбано, оборона і розмінування та, відповідно, це відновлення інфраструктури, але поки нема звітів про витрачання коштів, є тільки про звіт. Інші міністерства не публікують на своїх сайтах інформацію про те, куди, скільки коштів було зібрано, куди вони пішли. Хоча постановою Кабінету міністрів передбачено, що всі мають подавати Мінцифри цю інформацію, вони будуть оприлюднювати це на сайті United 24. Проте це, ну, дивіться, в травні платформа була запущена, зараз майже кінець вересня, і там тільки по 3 рахункам є інформація. І то ця інформація, вона дуже, ну, неможливо прослідкувати, куди саме направлені ці придбані засоби. Наприклад, міністерства не оприлюднюють протоколи, де вони приймають рішення, на які напрямки вони це направлять. Таким чином, сайт дуже гарний, але певні недоліки в ньому є. Тобто він дуже зручний для того, що люди там і на PayPal можуть кинути гроші, і в криптовалюті, і різними там, і в гривні, і в євро, і так далі. І йде дуже активна промоція цього сайту, дуже гарно, і це, в принципі, правильно. Однак деякі речі щодо звітності і прозорості на рівні держави там все-таки необхідно виправити.
Ну, судячи з того, що ви розповідаєте, то не зовсім довіряють нам західні партнери, і швидше за все вони візьмуть в свої руки потік коштів і, власне, витрачання їх на відновлення України.
Ну, їх можна зрозуміти. Конференція в Лугану, яка відбулася в липні, вона скоріше була конференцією про наміри. Так, з'явився сайт про 750 мільярдів за 10 років на відновлення. Однак, якщо ми бачимо проекти, які там презентовані, вочевидь, Ну, не всі вони прямо стосуються відновлення. Там можна побачити і заміну комп'ютерів держслужбовцям, і створення конференц-центру на Банковій, і інші ініціативи. Тобто це не відбудова, скажімо так, того, що зруйновано чи пошкоджено, а якісь, ну, такі речі про розвиток. І ці 750 мільярдів це було як давайте нам гроші, ми тут їх вирішимо, на що витрачати. Це, вочевидь, поки що, ну, не спрацювало. Пізніше вже Світовий банк спільно з Україною був звіт нещодавно, і там вже потреби у відновлення вдвічі зменшились. Вже мова йде про 300 мільярдів. Тому, скажімо так, верифікація цих реальних збитків – це такий не швидкий процес, який постійно відбувається, відповідно домовленості, на що конкретно нам будуть давати гроші.
Ну, зрозуміло, що відновлення потребує великих грошей, і це і модернізація водночас будівель, і створення заново, і нові технології. Безумовно, що гроші, можливо, будуть навіть більші, ніж тих 800 мільярдів, які просять. Але я так розумію, що західні партнери, вони вже мають досвід того, як знають, напевно, гіркий досвід, коли гроші на боротьбу з ковідом витрачалися на велике крадівництво, як його в народі називають.
Ну, власне, якщо ми візьмемо цей європейський ковідний фонд, то він теж працював за принципом гроші в обмін на реформи. А ви кажете про наш фонд, куди подавали заявки в основному на ремонт дорог. Однак і це не саме визначне, про що знають наші партнери, а, власне, досвід відбудови інших країн. Наприклад, досвід відбудови Балкан або досвід США при реконструкції Афганістану і Іраку. Ну, тобто вони теж робили певні помилки, які не хочуть допускати в майбутньому. І, власне, коли кажуть про те, що Україні потрібен план Маршала, то скоріше мають на увазі не такі самі механізми, а про те, що це не має бути, скажімо так, гроші проїдання, а це мають бути гроші, які будуть витрачені таким чином, що економіка наша буде відновлятись, вони будуть максимально ефективно витрачені і, скажімо так, станеться економічне диво. І тут я ще хочу заакцентувати на досвіду, наприклад, США в Афганістані. Безумовно, Україна і Афганістан зовсім різних рівнях і державному політичному статусі знаходяться. Тим не менш, наприклад, американці, їх спеціальний генеральний інспектор по відновленню Афганістану чітко сказав, що це була помилка, і наступні будь-які такі кампанії з відновлення мають починатися з того, що антикорупція, запобігання корупцію, шахрайству і витратам має бути пріоритетом номер один в кампанії. Це має бути перші запобіжники, які мають бути, це проти корупції, проти розкрадань.
Теж ми на це дуже сподіваємося, та, що саме таким чином і станеться, що ніякі схеми.
Ну, я назву тільки цифру. 3 трильйони доларів витратили Сполучені Штати за 20 років на Афганістан, на війну в Афганістані, на відновлення Афганістану. 3 трильйони доларів.
Ну і, на жаль, бачимо дійсно.
І бачимо результат.
Ну, знаєте, там були ще такі цікаві ситуації, коли вони фактично гроші, які вони витрачали на відновлення Афганістану, йшли на фінансування ватажків, які були проти США.
Так, бачимо.
Наприклад, через механізми, коли там сплачували за нібито послуги з охорони перевезення вантажу, що фактично було відкупом від тих розбійників, скажімо так, які стояли на дорозі. Тому, скажімо так, міжнародний досвід, він дійсно дуже, дуже багатий в цьому напряму, і не тільки що відновлення після воєн, а й після якихось техногенних, природних катастроф, там повіні, вулкани, цунамі і так далі. Тому всі ці інструменти і мають бути враховані.
Ну, мені десь нагадує, знаєте, ще до повномасштабного вторгнення Коломойський часто розказував і казав, не треба нам МВФ, не треба нам західних партнерів, бо вони дають гроші під відсотки. Тобто дайте нам гроші, а ми собі тут самі розберемося.
Ну, будемо сподіватися, що Коломойського все-таки екстрадують, і він не буде тут вказувати, що кому давати. Дякуємо вам, пані Олено. Отже, Олена Купіна, юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.